Дітки, усі ви такі гарні, з добрими очима та щасливими усмішками. Посміхнімося, адже усмішка нічого не коштує, але так багато варта. З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були. Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина? Батьківщина в нас єдина. Її назва Україна. А яка ж вона наша Україна? Україна наша велика, багата, красива, дружня, єдина, щедра, рідна, неповторна. А зараз, дітки, я хочу вам розповісти легенду про заснування нашої держави України. Колись дуже давно Бог створив народи і кожному дав землю, а нашим предкам землі не дісталося. Тоді вони прийшли до Бога, а він в цей час молився. Люди не насмілилися відвертати його уваги, почали чекати. Через деякий час Бог обернувся і сказав, що ці люди дуже хороші та чемні. Дізнавшись, чому вони прийшли, запропонував їм землю, що залишив для раю.
Там є степи, ліси, гори, ріки та й озера. Але пам'ятайте, якщо будете цю землю берегти, то вона буде вашою, а ні, то дістанеться ворогам.
Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня. А мову?
Не будуть козаки щасливі німими. Подарю їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати.
Кажуть, саме з того часу українську мову й стали називати солов'їною. А країну назвали Україна. І ми, діти, живемо на цій чудовій землі, отже ми українці. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Відгадай без слів». Якою мовою ми розмовляємо?
Так, українською. А де ви чуєте українську мову? Яка вона, наша мова? Наша мова милозвучна, солов'їна, барвінкова, колискова, мелодійна, калинова, співуча, рідна. Мова наша – це серце наше.